Виконуємо номер 5.18 із підручника Алгебра 8 та номер 10.18 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте дії і два завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо чисельники і знаменники. Чисельники запишемо добуток в чисельнику, знаменників у знаменнику. Спочатку помножимо числа 14 на 27 і на 45. А тепер змінні х на х, на y у кубі і на y, і на z у кубі. І в знаменнику 81 на 5 на 7. Тепер х на y у квадраті, на z і на z у квадраті. І тепер скорочуємо 14 і 7 скорочуємо на 7. 14 ділимо на 7 буде 2. 27 і 81 скорочуємо на 27. 81 поділити на 27 буде 3. 5 і 45 скорочуємо на 5. 45 ділимо на 5 буде 9. І тепер ще 3 і 9 скорочуємо на 3. Маємо в чисельнику 2 помножити на 3 – 6. І тепер змінні. У чисельнику х і х знаменнику скорочуємо, залишається х чисельнику. Тепер y квадрат і y куб скорочуємо на y квадрат. І в чисельнику буде y помножити на y, це y у квадраті. І z у кубі, і в знаменнику z в квадраті на z, це z у кубі. В знаменнику буде 1. Отже, отримали 6xy у квадраті. І переходимо до другого завдання. Подамо 3mc у кубі знаменником 1. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Як і в першому завданні, спочатку помножимо числа 3 на 74. Тепер змінні b у кубі на b, c у кубі в нас І m на m у кубі. Так зручніше скорочувати. І в знаменнику 111 на c у четвертому степені і на m у п'ятому. Ну і тепер 111 ділиться на 3, скорочуємо 111 і 3 на 3, отримаємо 37. І тепер 74 37 скорочуємо на 37. 74 поділити на 37 буде 2. Тепер b немає у нас в знаменнику. Скорочуємо c у кубі і c в четвертому на c в кубі, залишається c в знаменнику, і m у четвертому на m у п'ятому, залишається m у знаменнику. Отже, в чисельнику маємо 2 помножити на b в четвертому степені, а в знаменнику mc, це m. Номер 5.18 із підручника Алгебра 8 та номер 10.18 з підручника Математика 8 виконано.